Привіт, мої ластів'ята! Як ваші справи? Чи сумуєте ви за садочком? Я дуже сумую за садочком, але в першу чергу за вами. Знову так сталося, що нам потрібно працювати з вами дистанційно, але ви не засмучуйтесь, ми скоро з вами зустрінемось. А сьогодні я б хотіла попросити вас попрацювати разом зі мною. Тож, будь ласка, вмощуйтесь зручненько і слухайте гарненько. Оповідання Василя Сухомлинського «Урятував сонечко». Це було влітку. Цілий день пекло сонце, а потім насунули чорні хмари. Пішов дощ. Під високою гілястою шовковицею сидів Василько. Він не боявся зливи, його захищало від неї густе листя. Під шовковицею було сухо, а поруч текли струмки. Василько побачив, як один струмок поволеньки почав заповнювати невеличку заглибину. Утворювалось озерце. На середині цього озерця був маленький острівець. Води все прибувало й прибувало. Ось-ось затопить острівець. Раптом Василько побачив на острівці маленьке червоне сонечко. Воно бігало від одного краю острівця до другого. Чому ж воно не летить? Подумав Василько. Йому стало жаль сонечка. Острівець ставав усе меншим. Ось він такий, як п'ятачок, ось він уже не більше копійки. Сонечко сиділо непорушно. Василько побіг під дощ і зразу ж змок до нитки, та він устиг урятувати сонечко. Прослухали уважно? А тепер дайте мені відповіді на такі запитання, а в цьому нехай вам допоможуть ваші батьки. Скажіть мені, будь ласка, хто ж врятував сонечко? А від чого саме Василько врятував сонечко? Чи правильно вчинив хлопчик? А якби жук сонечко міг розмовляти, як ви гадаєте, що б він сказав Василькові? І скажіть іще мені, будь ласка, чи повинні ми бути природі другом? Якщо впоралися з цими запитаннями, тож давайте будемо працювати далі.